Небезпечна реакція на ліки. Вчора ввечері у десяти пацієнтів кардіологічного відділення клінічної лікарні Львівської залізниці після прийому ліків наступив криз. Після введення уколів у пацієнтів раптово підскочив артеріальний тиск, а температура тіла сягнула позначки сорока градусів. Медики надали усю необхідну допомогу, після чого стан хворих стабілізувався. Як вдалося з'ясувати, погіршення стану здоров'я було спровоковано фізрозчином натрію хлориду, який використовують для ін'єкцій. Розчинник для введення ліків фабричного виробництва та був закуплений згідно із законодавством, повідомили медики лікарні. Усі флакони одразу ж поставили на карантин та відправили зразки вмісту на експертизу. Про серію сумнівного препарату повідомили у комісію Держслужби якості за ліками та в управління охорони здоров'я.
Спочатку спостерігалися трошки підвищення артеріального тиску, зараз тиск стабілізований у хворих в основному. Такого, скажімо, можна сказати, що це були реакції, ну, середнього, середньої важкості.